Тиждень після поранення перебуває в лікарні кропивничанин Євгеній Василенко. Розповідає, в нього стріляли в місцевому готелі.
До нас приїхали наші волонтери з Чернівецької області, яких ми поселили в готелі «Шенген». При прийомі в номера адміністратор, чи це був хазяїн, я не знав його раніше, сказав, що буде льготний тариф там біля 500 гривень. Коли вони прожили 2 дні, він сказав, що треба заплатити біля 3000 гривень, іначе він заблокує номера і не віддасть речі. Я приїхав вияснити, в чому причина. От. Раптово він вибіжав з рушницею і питався мене застрелити. Але мені вдалося вихватити, ну, опустити ствол рушниці, і він вистрілив, попав мені в ногу. А так би попав в туловище. І сказав, що всіх зараз завалять. Со мной был мой помощник, он успел уйти от выстрела.
Стрілянина сталася 3 серпня у цьому готелі. Пораненого госпіталізували в лікарню швидка.
Поступив виклик вогнепальне поранення в готелі «Шенген». Виїхали на виклик, десь за 7 хвилин ми вже були там на місці, піднялися на етаж, бо там на етажі на другому лежав чоловік з частковою ампутацією лівої ноги. Зі слів працівників поліції, це було вогнепальне поранення.
Доставлений з вогнепальним пораненням, многоосколковим пораненням кісток лівої гомілки з пошкодженням артерій та нервних стволів, з обширною крововтратою.
Буквально прошили назад, просто. Роздробили кость в трьох местах. Ось. І втратив біля 2 літрів крові. І тільки майстерність лікарів четверта лікарня, ну, зберегла мені життя.
5 серпня підозрюваному у замаху на вбивство обрали запобіжний захід на час досудового слідства – домашній арешт. Чоловік заборонив показувати його обличчя. Розповів суду, що захищав себе і своє майно, але не стріляв.
Коли я відкрив двері, на мене полетів чоловік, летів з топором в руках. Да, в мене лежала на шкафу рушниця, яку я мав дозвіл. Він стояв з топором, я йому просив, не двигайся, рушниця заряджена. Я її тримав вниз пола, я навіть на нього її не наводив. Я просив, щоб він не робив лишніх рухів і викинув топор. Він повернувся з топором і почав на мене движення. Рушниця вистрілила, я відійшов.
Скільки поранений буде в лікарні, прогнозувати поки не беруться, каже директор лікарні.
Проведено два оперативних втручання. На даний час ми Проходимо післяопераційний ранній період та прогнозувати щось в подальшому на даний час ми не зможемо.
Прокуратура на рішення суду щодо запобіжного заходу підозрюваному подала апеляційну скаргу. Олена Жакалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.